Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Навіщо ви їх взяли? Це до того, щоб підтримати хлопців. Тоді вони краще гратимуть. Ви вважаєте, що це допоможе? Звичайно, допоможе. А чому ти не взяла? Я принесла дещо інше. Настав час відпрацювати удар по воротах.
Я не хочу. Краще хтось з вас.
Добре, хто стоятиме на воротах?
Ми також не хочемо. Тоді хто буде воротарем?
Пропоную кинути жереб.
Пропоную кинути жереб монетою.
Чому б ні, підтримую.
Той, у кого випаде орел, той б'є. А у кого решка, той воротар.
Решка, не пощастило. Я так і знав.
Міша на каші забий йому гол. Герман, ти мій чемпіон! Герман, ти мій чемпіон! Влад!
Дякую, ти завжди знаєш, що мені потрібно.
У тебе все вийде, я в тебе вірю.
Ну що, ти готовий? Ще як?
Міша, ти молодець! Герман, ти крутіший за всіх! Влад!
Да зараз!
Усього на хвилинку. Їж, це тобі додасть сили.
І води йому приносять, і їжу. Я щось теж їсти захотів.
Досить заважати грати. То гра, а не кафе. Не звертай уваги, ти зловиш ці м'ячі.
Я намагаюся.
Гол! Та ти найкращий футболіст! Гол! Який удар!
Жодна вода тобі не допоможе. І бутерброди також.
Час втрутити. Що вона робить? Дівчатам на поле не можна.
Навіщо сюди прийшла? Що, хочеш замість мене стати?
Я прийшла тобі дати пораду.
Яка порада? Ти ж у футболі нічого не розумієш.
Слухай мене уважно.
Про що?
Я помітила, що Міша б'є у верхній правий кут,
Що, серйозно?
а Герман у нижній лівий.
Цікаве спостереження. Дякую, я все зрозумів.
Забий ще гол! Оце Фантазій! Молодець!
Це у тебе вийшло випадково.
Треба повторити, ти не зловиш. Я не розумію, що сталося. Що вона йому сказала?
Чому ти почав ловити м'ячі?
Ти вигадав якусь нову стратегію?
Головна стратегія – це навчитися слухати поради від тих, від кого навіть не очікуєш.